Їхали до вас туди, в сільську раду.
Галя по садочку ходила.
Я розумію, так будемо ходити, ко- хоровод водити.
Добренько прийду.
Ну, ви обіцяєте?
Ну, а чого б ні? А як же ж?
Ну, хорошо, тільки ж першого числа, першого травня ми тут будемо.
Добре.
На подвір'ї дитсадка у Великому Тростянці зібралися близько двох десятків батьків, які майже два роки чекають, аби їхні діти відвідували дошкільний заклад. Раніше людям обіцяли, що це буде можливо із вересня дві тисячі двадцять третього. Проте терміни постійно переносять, говорить місцева жителька Юлія Поляк.
З початку вересня нам сказали, що дороблять бомбосховище і підуть решта діток. Потім знову були збори, сказали, там через два місяці. І от останні збори, наче були два, два місяці десь приблизно тому, сказали, що ось точно-точно вже буде готово все. І от на даний час вже, як ви чули теж, пообіцяли першого травня.
Донька Аліни Кальник відвідувала садок до повномасштабного вторгнення Росії. Цьогоріч дівчинка піде у перший клас. Жінка планує працевлаштуватись, тому хоче, щоб дитина відвідувала заклад хоча б упродовж травня.
Дуже сильно хотіли, щоб дитина трошки походила до садочка, поспілкувалася з дітками, підготувалася до школи, позаймалася. Обіцяють, з першого вересня казали два місяці, потім ще місяць, ще місяць, ще місяць, але вже сім місяців пройшло і ще немає садочка, ще не відкрили бомбосховище, чекайте, чекайте і чекайте. Але ну, терпіння вже на межі.
Нині у дошкільному закладі можуть прийняти лише десять дітей із тридцяти восьми, бо під час повітряної тривоги малечу виводять у коридор, розповідає виконувачка обов'язків директора дитсадка Марина Чопенко.
Потужність дитячого садочка п'ятдесят діток, по списку тридцять вісім, а зараз ходить десять діток з дозволу Де Ес Ен Ес.
Облаштовувати укриття для того, щоб прийняти усіх дітей, почали із серпня дві тисячі двадцять третього року. На роботи спрямували близько півтора мільйона гривень, розповідає голова Щербанівської сільради Ігор Процик.
На сьогодні питання, чи закриття, чи перенесення не стоїть. Розумієте? Е, не для того ми, якщо ви сфотографуєте, побачите, і загорожу, і дах поміняли минулого року. Для чого? Для того, щоб садик функціонував.
За словами Ігоря Процика, доробити в укритті залишилося вентиляцію. Із першого травня дві тисячі двадцять четвертого року в садочку зможуть прийняти усіх тридцяти восьми дітей. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.